Друзі, всім привіт! Це новостворений канал, на якому я буду вам розповідати про життя в Іспанії. Сам я знаходжусь в Валенсії, до того прожив рік в Італії. Ми були біля озера Гарда, це а, Мілан, можливо, так вам буде зрозуміліше. В даному відео я розкажу вам про основні моменти, які треба знати при переїзді в Іспанію. Від вас іде дуже багато запитів і питань, тому записую таке спеціальне відео, щоб вам всім про це більш детально розповісти. По вашим реакціям я буду розуміти, чи взагалі треба щось додатково записувати чи ні, тому буду вдячний за ваші лайки, коментарі. Це дає мені змогу зрозуміти, чи взагалі варто продовжувати чи ні. Як почалась війна, ми прожили в Італії. Чому саме Італія? Нас все просто, нас туди запросили, бо в нас там були знайомі. І ми, коли були на відпочинку, ми просто полетіли одразу в Італію, бо нас там чекали і обіцяли надати певне житло. В Італії ми зіштовхнулися з певними складнощами, проблемами, дійсно були знайомі, але нам не сподобалось відношення італійців до українців, взагалі в цілому до, до ситуації, ну і їх темп і стиль життя. Ми розуміли, що ця країна, вона, ну, класна для подорожей, тобто туди кльово приїхати, відпочити, але точно не планували там вдовгу жити і залишатись. Нам вона не дуже імпонувала саме нашій родині. Тому, ну і до речі, там дитина, пішовши в школу, вона теж не знайшла собі там по душі ні товаришів, ні вчителів, тобто їй було некомфортно, і ми взагалі пішли зі школи і продовжили навчання онлайн в українській школі. Отже, наш переїзд в Іспанію був рівно рік назад, і ми вже прожили в Іспанії рік в місті Валенсія, і я вже можу робити якісь висновки. По якому принципу ми обирали місто для проживання? Валенсія нам дуже, в принципі, сподобалась, коли ми тут приїжджали як туристи. Це дуже компактне місто, ми самі з України, з міста Чернігів, і в цьому місті, ну, знаєте, воно таке маленьке містечко і компактне, тобто немає пробок, немає а, такого напрягу якогось в місті. А, Валенсія, ну, на мій погляд, дуже схожа. Це, здається, третє місто по величині в Іспанії, але ось тут я не поміщав пробок там великих, там більше ніж на десять хвилин, якщо їхати на машині. Тут, в цьому місті, є а, Хороша транспортна розв'язка. Також тут є парк Турія, в якому можна побігати, пройтись, прогулятись, пограти в футбол, подивитись на танці, самому потанцювати, дітям якісь лазалки. Ну і в принципі парки є по всьому місту. Тобто це місто для людей. Якщо казати, наприклад, про альтернативи, це Барселона, наприклад, це місто теж, яке біля моря, Валенсія теж біля моря, до речі, то Барселона, вона більш дорога і там все ж таки більш туристичне місто, воно не дуже комфортне саме для життя. А от Валенсія, це, знаєте, для тих, хто працює онлайн, прям ідеальний формат, ідеальний варіант. Також в Валенсії у нас проживають друзі, з якими ми добре спілкуємось і бачимо тут, в принципі, багато людей сюди підтягується, бо ну, тут дійсно комфортно. Якщо у вас є ще якісь питання, пишіть їх в коментарях, я буду більш детально про це все розповідати. А, також можу описати ще коротко інші регіони, такі, наприклад, як Аліканте, це десь дві з половиною-три години від нас, теж багато людей туди переїжджає. Мені Аліканте не дуже сподобалось, чому? Бо це саме туристичне місто, і там багато туристів, і ну, це прям реально такі туристичні ну, качелі, да? Тобто постійно поток людей, це море пляж, як в більшості випадків, тобто немає, там, якщо брати якусь сферу послуг, то більш якісні послуги можна отримати саме тут. І там все, знаєте, як якщо це туристичне місце, це, як правило, на один раз. Тобто люди туди приїжджають і, і їдуть. І ти можеш відкрити кафе, і там просто на потоці ці люди, вони другий раз до тебе не планують заходити. А тут в Валенсії більше все ж таки ще й на місцевих працюють, бо людей багато і, ну, із-за того є, наприклад, ресторан, який більш акцентує увагу не на людях, які там за один раз прийшли і пішли, а на тих, хто постійно буде приходити і від того працює на якість, а не на один візит. Ну, таке в туристичних містах, в Барселоні просліджується. Також наші друзі ще живуть в Терев'єсі. Це таке містечко, воно більш просте і, ну, прям відрізняється воно дуже сильно візуально. Там більш дешева оренда по житлу і, ну, воно, знаєте, відображається всьому. Тобто люди там живуть, ну, я не можу сказати, що вони там простіші, але, ну, ну, дійсно, типу, контингент людей це буде ті, хто не захотів, там, не зміг знайти щось хороше, наприклад, в Валенсії чи Аліканте. І про ціни я ще скажу трошки пізніше. І є ще Малага регіон, це ще далі, і, в принципі, там є теж знайомі, але це плюс-мінус те ж саме, що Аліканте. Туристичне місто, де влітку дуже, і, до речі, там спекотніше ще по температурі. Валенсія, до речі, у нас зима, і у нас температура майже всю зиму близько двадцяти градусів в квартирі, це без обігріву. Тобто у нас була ця зима прям ідеально тепла, що дуже кльово.
Так, давайте перейдемо до документів. Які потрібні документи, коли ви приїжджаєте, як, давайте, це під час війни, це я записую в перше березня двадцять четвертого року відео. І а, яка ситуація? А, з п'ятого числа у нас мають анулюватись наші документи, які були до того. І нам треба їх поновити. Але зараз вийшов новий закон, згідно якого вони документи не поновлюють, нам залишаються старі документи, які в нас були, тобто на пластику, на всіх документах буде написано до двадцять четвертого року, і у нас вони якби просрочені. Але вони повідомлять всі служби, що ці документи будуть дійсними, і вони сказали, що, ну, вони це влада, що не треба нічого буде перероблювати, ми просто будемо ходити з цими недійсними документами. Для Іспанії це окей, але якщо ви маєте роботу і бізнес, кудись подорожуєте за межі Іспанії, тут вже може бути проблема. Але якщо ви в Іспанії взагалі без документів і тільки плануєте переїзд, вам, коли будуть видавати документ, то вам видадуть його до двадцять п'ятого року, до березня місяця, тому вам немає за що переживати. А що за документи? Якщо ви приїжджаєте в Іспанію, вам треба мати NIE. Це такий білий листочок А чотири, робиться він дуже просто. Якщо о, вам треба контакти, як записатись на NIE, я вам скину, пишіть мені в коментарях, а, як це відбувається. Ви дзвоните на номер, на якому на українській мові вам відповідають, де ви знаходитесь, вам треба сказати, що ви вже в Іспанії, так? І якщо ви в Іспанії, вас записують на прийом, де можна зробити оцей білий листочок NIE. Це різні міста, Малага, Барселона, десь Валенсії, і вас запишуть на вільне віконце в Мадриді, там ми, до речі, робили. І ви приїжджаєте в певний час, вам буквально за пару годин роблять цей документ. Фотографія, якісь там відбитки, ну, коротше, все швидко. Розписались і все, ви вже офіційно можете і працювати, і знаходитись тут, і мати всі ті ж самі привілегії, які має будь-який іспанець. Якщо ви подорожуєте і хочете виїжджати за межі Іспанії, вам варто зробити так називаємо TIE. Це пластик, ну, карточка, як наші водійські права. І там вже буде ваша фотокартка, там вже будуть також ваші відбитки. І за допомогою цієї картки ви можете виїжджати за межі Іспанії, ну, наприклад, там, в Америку, в Канаду, в Туреччину, в Єгипет, бо в межах Євросоюзу ви, в принципі, можете з нашим українським паспортом і е, тим білим лісточком е, NIE подорожувати, а вже за кордон вам треба мати пластик. Тому е, продумайте це наперед, можливо, е, про це вже думати. По документах, якщо є питання якісь додаткові, пишіть, буду відповідати. Квартира.
Кажу саме про Валенсію, можливо, трошки зачепити ще інші регіони вдасться. По Валенсії ситуація наступна. Якщо вам треба однокімнатна квартира, у них як рахується? Однокімнатна, тобто це одна спальня. Значить, буде ще санвузол і буде ще е, кухня-студія. Тобто фактично це дві кімнати. Якщо треба дві, то буде три. А якщо три, то буде чотири і вже можуть бути два санвузли. Навіть в двохкімнатних квартирах може бути два санвузли, що теж дуже непогано, якщо така опція є. Вартість квартир, вона десь в межах від вісімсот євро, ну і там немає меж, але так, вісімсот — дві тисячі. За дві тисячі це може бути вже і будинок якийсь невеличкий, і якась така, ну, дуже сучасна квартира в хорошому районі, в хорошому домі, квадратів там до ста, там, а то й більше. Ну, це такий вже потолок, да, стеля. А якщо, наприклад, щось бюджетне, це десь в межах тисяча, тисяча двісті, тисяча п'ятсот. Ну, це вже хороші варіанти, тобто це не, не бюджетна, це вже хороша квартира. А розраховувати десь на такі цифри. Це двохкімнатна, трьохкімнатна. А, далі, деякі квартири здаються без меблів, тобто вам треба буде їх або докупити, або шукати квартиру з меблями. Чи добре це, чи погано? Ну, були люди, які купили меблі просто і зараз зі своїми меблями і взагалі немає проблем. Якщо це вигідніше, просто тупо арифметика, порахуйте і беріть без меблів, які проблеми. В Ікею заїхали, купили все і поскручували і живете. А, далі. А, документи, да? Які важливо мати документи, щоб вам здали квартиру. От тут і є основна проблема, тобто великий попит, якщо щось з'являється на цю квартиру, одразу черга. Далі можуть взяти завдаток, наприклад, на одну квартиру у двох-трьох людей і поставити вас типу в чергу. Тобто хазяїн каже: окей, оці три людини мені, наприклад, підходять, здаємо. Далі передають ваші дані на страхову компанію. А які це дані? Офіційно, звідки у вас дохід, щоб ви могли платити за цю квартиру, а також, ну, ваші дані взагалі по родині, де ви, що ви, як ви. Ну, їх більше за все цікавить це дохід, щоб він був офіційний. Якщо його немає, це вже є проблема. Якщо він в Україні, це теж є певна проблема, бо, ну, по-перше, це більше ризики, по-друге, це, ну, треба все якось, знаєте, показати, чи на англійській мові перевести, якщо це ФОП. Ми ФОП були так і показували саме ФОПівські документи, перекладали їх на, взяли просто на англійській мові, да, так сказати. Але є варіанти, коли здають, наприклад, українці, можна просто домовитись українці з українцями. Є варіанти, коли власники навіть ну, йдуть на якісь поступки і без отих всіх бумажок можуть вам здати квартиру, якщо ви їм сподобались. Але щоб їм сподобатись, треба приїхати, показати себе, побачити ту квартиру, нерухомість і домовлятись. Тобто, якщо ви хочете орендувати квартиру дистанційно, знаходячись десь в іншій країні, це ну прям дуже буде вам важко зробити. Бо, по-перше, ніхто не буде за вас брати відповідальність. По-друге, вам треба мати вже якісь мінімальні документи, типу цей листочок NIE, а також хоча б банківський рахунок, да, щоб з нього там або перший платіж зробити, бо, як правило, це все йде офіційно. Якщо вам пропонують а, залишити завдаток там налом і без отаких офіційних якихось домовленостей, це може бути якийсь лохотрон, тобто на таке краще не вестись. Далі, а, вартість в сусідніх містах Барселона там взагалі зашквар, там ще ікс півтора від того, що я називав. А Аліканте плюс-мінус така ж вартість. Торрев'єха це ну, десь мінус півтора, да? Тобто там до тисячі можна знайти щось хороше, до тисячі, тобто від п'ятисот до тисячі. Є ще поруч з Валенсією таке місто, як Гандія, воно буде плюс-мінус як Торрев'єха, тобто до тисячі можна шукати, п'ятсот тисяча. Ну і умови це вже як знайдете. Але правила оренди будуть плюс-мінус всюди однакові. Якщо пощастить, десь попались на якусь людину, може отак от все легко і буде. Не пощастить, то вже доведеться там місяць ходити, шукати і вишукувати. Так, окей, поїхали далі. В квартирі одразу, одразу дізнавайтесь, чи можна буде прописатись, бо е, дуже часто питають тут всюди прописку. І е, навіть коли ви йдете робити безкоштовне страхування, у вас питають ту прописку. Тому е, обов'язково питайте і цікавтесь, чи можна буде потім прописатись в цій квартирі. Е, до речі, чому іспанці так бояться людей, які не мають коштів, чому там все офіційно і так далі, бо у них є певні закони, по яким людина може е, приїхати в Іспанію, поселитись в квартирі або просто навіть залізти в квартиру, і якщо її протягом двох до, дві доби не вигнали, вигнали з цієї квартири, вона там може жити. А потім іде суд і десь там рік-два людина судиться і виживає тих людей зі своєї квартири. Отакі закони, це називається окупоси, і ну, бояться іспанці цього, начебто з цим вже щось думають, придумають влада, але ну, це все пов'язано, щоб у вас просто було розуміння, чому так важко з цими квартирами. Окей, далі поїхали. Прописку розповів, трошки зачепили страхування. Я ще не звертався, але в принципі страхування працює, для українців воно безкоштовне, медицина тут безкоштовна для українців.
Відношення іспанців до, до нас, до українців, вони, в принципі, не тільки до нас, вони до всіх відносяться достатньо лояльно. Тут така, знаєте, інтернаціональна країна, тут немає дуже багато темношкірих, але вони, ну, теж є, марокканці різні. Але тут багато націй, навіть там з Таїланду, з Кореї, з Китаю, там азіатів дуже багато. І всі, всі уживаються, тобто всі посміхаються, всі один одному вітаються так, як це була б інша людина. Тобто не відчувається взагалі тут ніякого там расизму чи там а, а, національності там якоїсь виділеної. Всі живуть нормальним життям, і це прям дуже кльово. Відчувається це, прям, я ж кажу, в повітрі, <laughs> що всі задоволені життям, всі посміхаються, всі нікуди не спішать. І це такий іспанський вайб, який і трошки затягує. Також затягує тут їжа і погода. Погода тут дійсно дуже кльова, як я вам казав, що у нас зима була дуже тепла. Влітку тут можна купатись на морі, засмагати. В цілому сонячних днів дуже багато. В Аліканте їх там щось до трьохсот днів взагалі. І в Валенсії теж багато теплих днів. Теплі речі вам тут майже не знадобляться. Ну, взимку, я не знаю, там, якщо десь дуже довго там якийсь вітер потрапити, а так, або з'їздити в Андору на лижах покататись, тут є гори, до речі, можна на лижах кататись, то тільки для цього. Так, всі речі це достатньо легкі, ну, я ж кажу, зимові майже не використовую. Їжа дуже смачна, тут немає такого, що в магазині ти можеш піти купити щось погане. Воно або хороше, або все, ну, типу, іншого немає. І вибір великий, ціни, ну, як порівняно з, з Італією, вони плюс-мінус однакові, постійно фрукти, тут по два, по три сезони, там полуниці на рік. А зараз полуниця, ну, в межах п'яти євро за кілограм, бувало опускалась до трьох. Так, це не Варшава, там, це не Польща, де е, взагалі це все там, і не Україна, да, де, де таке можна за копійки купити. Але в цілому всі овочі, фрукти, базові продукти, м'ясо, вони, ну, адекватні по цінам. І коли до нас з України приїжджали, вони казали, що навіть багато цін з українськими співпадають. Знову ж таки, виникають питання, пишіть, буду відповідати. На якісь, можливо, ще дам більш розгорнуту відповідь. Ціни загалом, ну, вони, звісно, більш дорогі, краще орієнтуватись на київські ціни, да, тобто, якби ви жили в Києві, ви платили дорожче за метро і за всі послуги. Наприклад, нігті зробити, це буде коштувати там євро п'ятдесят, там дівчатам в салоні, постригтись десь там барбершоп п'ятнадцять євро, проїзд на метро сорок центів, Ну, такі, знаєте, таксі там п'ять, сім, десять євро в аеропорт, п'ятнадцять, двадцять, в залежності від часу, це кілометрів десять-п'ятнадцять проїхати. А, ну, а так, в цілому, ну, ціни на все, я ж кажу, більш-менш адекватні, як для європейської країни. Бо якщо порівнювати з такими скандинавськими країнами, наприклад, чи там Швейцарією, то, звісно, тут, в Іспанії, більш, один з найбільш адекватних цінників на, на все. І в тому числі на квартирі. Тобто, якщо ви плануєте далі там купувати нерухомість, наприклад, то тут в Іспанії вона більш-менш адекватна, це не мільйони. Тобто тут можна в таких містах, як Гандія, Торрев'єха, купити за вісімдесят тисяч вже нормальну таку більш-менш адекватну квартиру. А, ну, там, з більшим бюджетом можна дивитись щось краще. Ну, і взагалі в якихось селах не біля моря можна купити і за сорок, і за двадцять, і за тридцять. Такі теж варіанти є. По роботі. Вам дають право на роботу, але у вас з цим може бути проблеми, бо якщо у вас немає якихось супернавиків і ви не маєте роботи там онлайн, то тут вже треба буде шукати. Тобто тут, в принципі, навіть місцевим роботи може не вистачати. Зарплати, я питав у місцевих, це тисяча двісті за вісьмигодинний тиждень, ну, вісім годин в день. І там далі вже як влаштуєтесь, тобто, я думаю, дві до трьох тисяч, можливо, можна і заробляти, але це треба буде точно пошукати. А так, базова мінімальна зарплатня тут тисяча двісті — тисяча чотириста євро, здається, в таких межах. Але роботи, як кажуть місцеві, то небагато. Ну, я, в принципі, за те, що роботу завжди можна знайти. Якщо ви хочете, ви точно знайдете. А тим паче, якщо у вас є якийсь навик, там ви, я не знаю, чи машини ремонтуєте, чи там фотозйомкою займаєтесь, будь-чим, точно знайдете роботу. А стосовно банку, відкривають рахунки українцям без проблем. Всі документи для того у вас є. Звісно, просять, якщо якісь суми великі заходять, то щоб ви надавали документи, їх перевіряють, і ну, тут все серйозно в тому, як, як і всій Європі. Але, в принципі, ви можете відкрити рахунок в одному, в другому, в третьому банку. До речі, в Італії, коли ми були, ми ледь відкрили рахунок в одному банку, який для українців зробив таку ну, як пільгу, да, і дав можливість відкривати рахунки. Всі інші банки просто відмовляли. Тобто ти нам тут ніхто. Тому це, я ж кажу, і всі ці фактори збирали ми докупи, і вони а, давали нам такий дзвіночок, що треба їхати з Італії. А, далі я ще в наступних відео можу вам розповісти, як а, розмитнював машину в Іспанії. Я свою машину з українських номерів поставив на іспанські.
Якщо це цікаво, пишіть, запишу окреме відео. В цілому розкажу вам, що після е, півроку знаходження в Іспанії е, на машині, тобто з того, з того моменту, як ви отримали NIE, білий листочок, да, у вас відраховується півроку. І в моменті півроку ви маєте змінити українські номери на іспанські. Далі вам дається рік льготного періоду розмитнення. І за цей рік ви можете без мита переоформити машину. Це десь в межах тисячі євро вам вийде. Тобто поставити на іспанські номери. Тому обов'язково теж про це думайте, якщо ви їдете на машині. Вже чув, що у деяких українців забирали машини, бо вони, типу, ці межі порушили і вже там ніхто не церемониться, просто забирають і все. Так, окей. Ще чим мені подобається,
Мне не удалось найти это.
ще чим мені подобається Іспанія, це тим, що тут є можливість подорожувати. Тобто ви маєте хороші такі хаби, щоб кудись вилітати на відпочинок, ну, додатково. Наприклад, ми десять євро переліт, це з е, Валенсії на Майорку. Тобто це, ну, прям дуже вигідно, і е, далі вже там готель зняли, поїздили на машині, подивились, або взагалі можна на паромі, на своїй машині, на паромі переїхати і там вже їздити і дивитись. Теж кльовий варіант. Також тут недалеко Португалія, Лісабон, острів Мадейра, Тенеріфе, це Канарські острови. Тобто в Італію можна полетіти навіть в ті края кудись. Тут також є хороші авіарозв'язки. Тому це теж великий плюс. Школа, да, для діти, для дитини. Ну, по-перше, вам треба зрозуміти, як вони люблять дітей, просто подивившись, як вони їх проважають у школу. Це не, ну, це схоже на якусь виставу, але насправді вони дуже люблять дітей, багато їм приділяють уваги, і іспанці вони такі більш сімейні. Дітей вони, коли проводжають, вони так от в щолочки там заглядають, чи то дитина, там, ну вона точно дійде, бо там такі стіни, що вона не може там загубитись, але вони просто заглядають, чи вона там пішла, чи не пішла. Вони їх цілують, коли проводжають, тобто немає такого, що давай бігом, пішов. А, тобто вони їх зустрічають там теж з бутербродами, обнімають і так далі. І в школі теж педагоги, вони дуже, ну, дуже так непогано відносяться до, до дітей, а, тому е, наша дитина в школу ходить з задоволенням. Я не чув, що в Іспанії якась дитина ходила до школи, і її ні, є один випадок, але я думаю, це суто з вчителькою пов'язано. І, ну, бо бувають різні люди, але так, здебільшого, прям все, можна сказати, в тому плані ідеально. Наскільки якісне навчання, отут вже будете розуміти пізніше, можливо, доведеться це контролювати, але є дуже багато частних, напівчасних школ, які також можуть вам в тому допомогти, якщо є кошти, віддали дитину в таку школу, чому б ні.
Дав дуже багато інформації. Давайте в коментарі, що було цікаво, що ні, про що ще розповісти і взагалі продовжувати вести такий блог чи не продовжувати. Буду вдячний за ваш фідбек. І що, зустрінемось чи ні, це вже вирішувати вам. До зустрічі, скажу так, а там подивимось.